Сонний параліч, що це таке? Е, Поділюся власним свідченням свого життя, як я цього позбулася. Опишу коротко, як це відбувається. Е, Я лягала спати, і коли я спала, я під час сну якби бачила своє тіло, відчувала своє тіло, але на мене щось таке налягало і починало мене дусити. Такий страх великий тіло і розум просто огортав, паралізовувало все тіло. Я не могла поворухнути ні рукою, ні ногою, навіть пальцем. Від того просто хотілося кричати, рот як тобі ніби хтось закрив, і ти не можеш навіть слова сказати, пікнути, не то що кричати. І вже тоді я розуміла, що це не просто якийсь сонний параліч. Насправді це так приходять біси і дусять, і мучать людину під час сну. Як від цього позбутися? Я особисто отримала свободу в церкві. Церква називається Слово Боже. Перше, що я зробила, це покаялася. Після того я слухала постійно і зараз слухаю постійно проповіді, пісні, спала я навіть під проповіді, спала під псалми. І я не помітила, я просто не зауважила, як це відступило. Духовний світ, він існує. І навіть якщо ми в нього не віримо, він не перестає існувати. Біси, смерть, пекло, диявол – це все існує. Ісус про це розказував. Багато хто каже, це Ісус просто притчі говорив, але як думаєте, Ісус, Бог, прийшов що на цю землю говорити людям казочки навіть в тих самих притчах? Де в Біблії сказано, що не потрібно церкви, потрібно з Богом бути напряму, що пекельних мук не існує? В Біблії цього не сказано. Один вихід, щоб цього всього позбутися, з власного досвіду кажу, тільки церква мені в цьому допомогла, Слово Боже, проповіді, псалми, пісні, служіння, воля Божа. Воля Божа – це перебувати в церкві, бути учнем Ісуса Христа. Учні Ісуса Христа що робили? Проповідували.